Вітаю на каналі Магія Таро. У нас сьогодні справи житейські. Написали мені таке питання. До речі, дякую всім, хто пише питання. Питають, що заважає чоловіку розвестись самостійно, щоб він сам з власної ініціативи розлучився. Ну, таке питання. Комусь хтось не хоче розлучатися, а хтось хоче і не може. Да? Хоче, щоб чоловік проявив ініціативу і зробив це самостійно. Скажіть, покажіть. Напевно, якісь такі стосунки, де чоловік агресивний, жінка не може з ним розлучитись, на жаль. Скажіть, покажіть, що заважає тому, хто дивиться, щоб здійснилось бажання, щоб здійснилось ваше бажання, щоб чоловік сам розлучився з вами. З власної ініціативи, щоб чоловік розлучився. Що йому заважає це зробити? Скажіть, покажіть. Ну, дивіться, тут не виходить, що чоловік буде з вами розлучатися сам самостійно. На жаль, йому все подобається. Йому подобаєтесь ви в ситуації жертви, що він може знущатися. В нього все добре. Йому от його ситуація, в якій він є, його все влаштовує. Тут ще вийшла Верховна Жриця, щось скрите, то таємниця, яку ви не бачите. Так, що там скрито? Скажіть, покажіть, що скривається. 6 кубків, 9 мечів. Ви маєте, чи на вас переписано якесь майно, що ви в нього як сундук з деньгами, да, він на вас щось записав. І йому невигідно з вами розлучатися. Йому все одно, там щасливі ви, нещасливі, він знає, що вам погано, 9 мечів, що він над вами знущається, але це його не обходить, бо він сам приймає рішення, як йому вигідно, так він і робить. Ви йому вигідна. Потім. Ще тут є такі карти, що ви дійсно в небезпеці, що вам чоловік гроші не дає, що на вас записані якісь багатства, але ви іми не користуєтесь і грошей вам не дають, і що ви в підвішеному состоянні не можете з цієї ситуації вибратися, що вам треба, щоб хтось допоміг. Грошей у вас зовсім нема.
Ось, 9 жезлів, не зупиняйтесь на полпуті, робіть те, що ви робите, захищайте себе, ситуацію тільки ви можете змінити. Потім, що ви в небезпеці, що чоловік дуже агресивний, що над вами ця небезпека зависла, але вона ще, ці мечі ще на вас не впали, є час підготуватись до якоїсь ситуації важкої, ну, такої ситуації, що може вам прийдеться тікати навіть. То робіть, стройте план побіга, збирайте гроші десь втихаря, чоловіку не кажіть откровенно, що ви там плануєте втихаря, собі плануйте плани відходу, куди ви будете йти, за який кошт ви будете жити. Потім карта дурак, що не кажіть чоловіку то, що ви збираєтеся уходити, бо якщо він почує від вас, що ви така храбра і собрались розводитися, буде проблема, буде від нього дуже велика агресія, небезпечно. Карта Луни, що не роби цього. Не розповідай. Ось так. І сім кубків, то, що чоловік, він вам зраджує. Він вас обманює. Зраджує, у декого програється, що прям зраджує фізично з іншою жінкою, у декого, ну, це його мама, що в нього стосунки з мамою такі близькі, що вони рідні душі, що він там, вони все друг другу розповідають, ну, такі, як повинні бути з жінкою, що ви, як отшельник, живете просто поруч, з вами ніякого спілкування, нічого, ніяких денег вам, нічого, ніяких подарунків і ніякого тепла і уваги, а з мамою ці всі стосунки, мама там головна. І що це таке предательство з його боку? У декого це жінка, інша жінка, яка в нього є помимо вас, але вона старша вас по віку. Ось так. І йому з нею комфортно, в нього все добре. Ви сидите, працюєте на нього, ну, якщо ви вдома, да, що там стирати, убирати, дітей дивитися, що ви в підвішеному состоянии, це не ваш шлях, що вас тут як насильно втримують, що йдете не своєю стезьою, дуже втомлюєтесь, не маєте з цього ніякого, ну, ніякої користі, ні незадоволення, ні фінансового, ні морального, ні емоційного. І, ну, все дуже погано, в підвішеному состоянии. Це зараз треба буде перекривати все. Насправді шляхи відкриті, вам треба просто собратися з мислями, як простроїть собі, як ви будете, ну, своє подальше життя, да? І де працювати, де брати кошти, де жити, як переїхати. Можна б навіть потрошку вже речі десь відвозити до батьків, наприклад.
Все в ваших руках, це ваше кармічне іспитання, ось ви принцеса Пентаклі, це ваш такий шлях, що ви самі повинні, ну, дійти. Ніхто не врятує, ви повинні врятувати себе сама. І ви це можете зробити. Все в ваших руках, все, що ви хочете, все буде відбуватися так, як ви хочете. Що якщо ви хочете сидіти і жаліти себе і плакатися, що яка я нещасна, як мені не повезло, і я не можу нічого зробити, то так і буде. А якщо ви почнете робити неможливе і шукати шляхи, як з цього вирватися, з цього стану негативного, поганого, над вами знущаються, дійсно. В минулому була дуже гарна ситуація, дуже така яскраве кохання, що чоловік був прям ідеальний. Це був ложь, предательство, обман, він навмисно вас затягував у цю сеть свою, що він знав, що він буде знущатися, що він може прикидатися, притворятися хорошим, але недовго. Ось ця прийшла ця ситуація, коли ви побачили, що він насправді себе представляє. У вас шляхи відкриті, встань і йди, отак порада карти, встань і йди. Але я розумію, що там можуть бути діти, нема средств, нема квартири, ще щось, але ви придумаєте, треба будувати план порятунку свого власного і тікати з цієї ситуації, це терпіть не треба. Але сам власноруч розводиться він не збирається, він такий дуже алчний, і йому це невигідно це робить. На вас там якісь документи оформлені, і йому вигідно, щоб ви добре справляєтесь зі своєю хатньою роботою з усією, ще плюс в нього є стосунки з іншою жінкою або стосунки з мамою, і ну, в нього все добре. Так, це я заперечу. На майбутнє вийшли карти 10 пентаклей. 10 пентаклей – це то, що ваша мрія здійсниться. Але здебільшого ви самі власноруч собі збудуєте це своє щастя. Все в ваших руках, і ви це самі будете робити. Що ви розлучитесь, що ви будете мати кошти нарешті, що коли ви позбавитесь свого чоловіка його негативної карми, яку ви зараз відпрацьовуєте, бо ви з ним поруч, ну, ви вдвох. В нього успіх, і у вас негативна його карма на вас лягає, ви відпрацюєте. Ви цього позбудетесь, повернеться ваш успіх, до нього у вас гроші були. З ним у вас нема коштів. Коли ви розлучитесь, то кошти у вас будуть 10 пентаклів, кошти будуть великі. Ви будете мати свій будинок, діти будуть з вами, свою справу. І, ну, життя буде набагато кращим. Життя буде таким, як ви заслуговуєте. Так, оце все я прибираю, це залишу, це заперечую.
Весь негатив. Знімаю, анулюю, прибираю всі перешкоди. Ну і на дні колоди також двойка жезлів, принц жезлів, що вам треба діяти. Але не отак от шаг в пропасть робити, а підготуватися, назбирати якихось денег, продумати, як ви будете жити, за що ви будете жити, де ви будете жити, і як від нього втихаря піти, так по-англійськи, не прощаясь, без скандалу, просто исчезнуть із його житті. Це ваш єдиний шлях. А потім уже оце розлучення, воно саме там якось впорядкується, або ви адвоката можете найняти, розвестись без вашої присутності, вас можуть розлучити, або він сам це зробить, але пізніше. Так, я хочу перекрити цю всю ситуацію, щоб він розлучився з вами сам і надав вам житло. Насправді ви хранительниця рода. Ви хранительниця рода. І то, що він так поводиться з вами, це неправильно. Якщо ви на нього образитесь, то в нього успіху не буде в житті більше ніколи. Він буде жити дуже погано. Ось, не можна ображати жінку, бо жінка – це залог успіху мужчини. Так що припиняйте витрачати свій час, своє життя на людину, яка вас не варта. Вищі сили, янголи-охоронці, духи роду, прошу допомоги для того, хто дивиться, прошу. Приберіть всі перешкоди, які заважають вам, щоб чоловік з вами розлучився. Приберіть всі перешкоди, щоб ваш чоловік з вами сам самостійно розлучився, надав вам житло, надав якісь кошти, щоб ви могли далі існувати. По Верховному суду буде так і так буде, перешкод більше нема, та буде так і так буде. Ця ситуація дуже важка, це треба дивитися не один раз і цю матрицю життя перестраювати. У вас кармічна зацепка з цією людиною. Кармічна зацепка в тому, що ви не повинні переступати через себе, нічого не повинні терпіти, що ви повинні навчитись відстоювати себе. А ви терпите, а це не можна робити. І тому це продовжується. Оця ваша мука буде продовжуватись доти, доки ви самі з неї не виберетесь. Хочу ще раз подивитися, чи здійсниться ваше бажання, чи розлучиться чоловік самостійно з вами, чи він вас відпустить. Він знущається, тупо знущається з вас і отримує задоволення. Так, скажіть, покажіть, чи чоловік розлучиться з вами самостійно. Відповідь так, розлучення буде. Він розлучиться з вами. Ми перекрили цю ситуацію, при тому, що розлучиться офіційно.
Карта справедливості — це суд по суду розлучиться і піде від вас. Вісім кубків. Тобто ситуацію перекрили, він з вами розлучиться. Платить за це все розлучення буде він сам. Але це розлучення буде якесь таке дуже бурхливе, він буде робити вам боляче. Тобто він максимально буде ранити вам серце. Хоча я так розумію, що ніяких там чувств до нього у вас вже нема, що він вбив все, що світле, що до нього було. Але буде знущатися, що вам буде страшно, боляче, буде кричати, буде скандалити, робити вас винною, ви ні в чому не винні, це у людини хвора голова просто. Так, скажіть, покажіть, чи можна, щоб це розлучення, ну, здійсниться ваше бажання, притом скоро. Скажіть, покажіть, що... Чому, в чому справжня причина, чого чоловік такий агресивний, чого він з вами такий агресивний, чого він такий злий? Ну, тут не обійшлось без магії, магічний вплив є. Що робили родичі вам розсорку з ним. Тобто ви його роздражаєте. От він вас бачить, ви його дратуєте. Не може з вами бути поруч. Розсорка була. Але все одно це не ваш шлях. Ви там як насильно вас утримують чи якимось шантажем, може, із-за дітей, чи із-за чогось, що ну, от, треба там бути і все. Але це не ваш чоловік, не ваша доля. Карма негативна, да, але ви її вже відпрацювали. Треба це все прибирати. І ще цей чоловік впевнений, що йому з вами пощастило. Тобто ви дуже вигідна, от, ну, дуже вигідна, що це фарт в нього, що ви поруч, але то, що він вас не вартий, що... Ну, коротше, з цим треба зав'язувати. Він знає, що він погано себе поводить, що так не можна робити, але робить те, що він робить, і йому подобається, що ви беззахисна і не можете з цієї ситуації вирватися. Він навіть робить так, підстраює, щоб у вас і коштів не було, і щоб нічого, щоб у вас не було, і власної думки не було, і шаг вліво, шаг вправо, розстріл на місці. Тобто, ну, це знущання з його боку. Зараз я ще знайду одну карту, хочу це все, щоб він не був такий агресивний. Плюс родичка, може його мама, скоріш за все, що робить негатив, розсорки робить. Ви їй не подобаєтесь, і їй подобається, що ну, от він її любить, а вас не любить, що мама одна женщина, самая лучшая в його житті. Ось так. Що все мамі, все з мамою, а ви таке собі. Постирать, помыть, приготовить. Прислуга.
Прибираю весь негатив з вашого життя. Все зле лихе відвертаю, ще оце хочу, щоб розлучення було тихим, мирним, щоб без скандалів по Верховному суду, щоб допоможіть янгол-охоронців, духи роду, вищі сили, прошу допомоги, щоб розлучення було без скандалів, без агресії, спокійно, і щоб він сам власноруч розвівся з вами, без шкоди для вас, і так, щоб вам було де жити. По Верховному суду буде так і так буде. Вищі сили, допоможіть, відкрийте шляхи на щасливе життя, та буде так. Ну, також, бачите, необхідна ваша якась ініціатива, ваша воля, ваше щастя в ваших руках. Не подобається, міняйте обставини. Не треба ні від кого від когось залежати. Ця залежність від когось, це дуже погано, що це зазвичай призводить до такої плачевної ситуації. Дівчата, треба мати свої кошти і треба мати свою справу і заробляти. Якимось чином я знаю точно, що ви знайдете як. Дякую всім за увагу, дякую за донати і до зустрічі на каналі.